Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Євгенія Бабенко і сьогодні поговоримо про компенсацію за спожиті комунальні послуги під час розміщення ВПО у приміщеннях об'єктів комунальної та приватної власності на період воєнного стану. У період воєнного стану об'єктам комунальної та приватної власності, які прихистили у себе ВПО, державою надається компенсація за спожиті комунальні послуги. Порядок та умови надання компенсації затверджено постановою Кабінету міністрів України від 11 березня 2022 року номер 261. Ознайомитися з порядком можна за посиланням в описі до цього відео. Хто отримає компенсацію? Компенсація за спожиті комунальні послуги під час розміщення ВПО надається підприємствам, установам і закладам комунальної власності, а також державним закладам освіти, фізичним особам-підприємцям, приватним підприємствам, установам і закладам, окрім приватних закладів освіти. Розмір компенсації включає обсяг витрат за спожиті послуги з постачання теплової енергії, теплової енергії як товарної продукції, послуги з постачання гарячої води, централізованого водопостачання та водовідведення, послуги з поводження з побутовими відходами або вивезення побутових відходів, послуги з постачання та розподілу природного газу, послуги з постачання та розподілу електричної енергії, інші види енергоносіїв – дрова, пелети, вугілля тощо. У разі, коли внутрішньо переміщені особи розміщуються в частині будівлі, компенсація здійснюється пропорційно займаній площі. Як закладам повідомити про бажання розмістити ВПО? Перелік комунальних закладів та установ Дніпровської міської територіальної громади, в яких розміщено ВПО, затверджується на сесіях Дніпровської міської ради. Власники приватних закладів подають відомості щодо таких приміщень для розміщення переселенців до управлінь соціального захисту населення за місцем розташування приміщення. Управління вносять ці дані і формують реєстр приміщень, доступних для безоплатного розміщення переселенців. В опис до цього відео ми додали посилання на контакти управлінь соціального захисту населення в районах міста Дніпра. Як отримати компенсацію у місті Дніпрі? Для отримання компенсації необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем розташування закладу. На прийомі необхідно подати заяву та підтверджувальні документи щодо виставлених рахунків на оплату комунальних послуг за звітний місяць. Комунальні заклади подають такі документи щомісяця до 27 числа. Власники приватних закладів подають заяву та документи на компенсацію щомісяця до 15 числа. Власники приватних закладів також не пізніше наступного дня з поселення або виселення ВПО подають інформацію про зміни щодо вільних місць. І щомісяця до 15 числа подають інформацію щодо розміщення ВПО кожної з розміщених осіб, а саме прізвище, ім'я та по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податків, номер довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, період, протягом якого було надано послуги з розміщення.
Зверніть увагу, що повторне подання заяв за звітний місяць одним і тим самим закладом допускається лише у випадку, якщо один і той самий вид комунальної послуги не був зазначений у попередніх заявах за такий самий звітний період. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми з задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були із нами. Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми розповімо вам про усі послуги департаменту.